Привіт усім! Сьогодні ми стоїмо на порозі чогось неймовірного, чогось, що розірве наші серця, а потім, можливо, склеїть їх назад. Ми розбираємо фінал серіалу «Зворотний напрямок». Друзі, ця серія – це концентрат напруги, детективу і, звичайно ж, вічної любові. Фінал починається з абсолютної емоційної нестабільності, в якій опинилася Марія. Вона роздратована. Її бісить, що Ігор не бореться за Дарину до останнього. Але почекайте, хіба вона не мала б радіти, що Ігор відступив? Ні. Її гнів – це гнів власника, який бачить, що його план руйнується, а її ціль вислизає. Вона, схоже, не стільки за Ігоря, скільки за контроль. І що вона робить? Бере пістолет і йде до будинку Дарини. Це момент, коли Марія остаточно перетворюється з маніпуляторки на небезпечну злочинницю. Вона готова на все. Але, як це часто буває з емоційними людьми, її імпульсивність грає проти неї. Дарини вдома немає. Але її візит не минув безслідно. Пізніше Роман і Семен знаходять безлад і найстрашніше кров на підлозі. Це просто шок. Чи поранила Марія когось із близьких Дарини? Чи це Дарина поранилася, тікаючи від неї? Або, що найімовірніше, цей безлад залишив зовсім інший хижак – Валерій. Цей початок – це справжня кривава зав'язка. Паралельно з цим хаосом ми бачимо один із найважливіших діалогів фіналу. Роман нарешті звертається до Семена за порадою. Він питає, що йому робити, як йому все виправити. І ось тут, і ось тут Семен видає, можливо, наймудріші слова за весь серіал. Його план для Романа. Перше. Припинити приховувати амнезію. Вияснити, що він нічого не пам'ятає. Друге. Зрозуміти, втрата пам'яті не виправдовує його поведінку. І третє. Поговорити з Дариною та дійти до адекватного компромісу. Оце так Семен. Це не просто порада, це ціла терапія. Те, що Роман має визнати, що амнезія – це не чарівний щит, який дозволяє йому бути егоїстом. Це гігантський стрибок у його розвитку. Він нарешті бачить, що його дії навіть без пам'яті мали руйнівні наслідки. Але чи встигнуть вони? Вони їдуть до Дарини, сповнені рішучості поговорити, і знаходять лише хаос і кров. Цей момент, коли ти готовий змінитися, але життя підкидає тобі найбільше випробування. Наш найбільший хижак Валерій не міг просто зникнути після того, як Дарина його шантажувала відео. І ось його відповідь – викрадення Дарини. Він не просто вимагає гроші, він використовує найболючіше.
Він вимагає, щоб вона повернула йому його гроші, інакше з її сином може трапитися щось дуже погане. Погроза сину – це переходить усі межі. Це вже не про контрабанду, це про жорстокість і виживання. Дарина, звісно, налякана і погоджується на його умови. Валерій – це чисте зло, яке не знає кордонів. Його мета не просто гроші, а помста та приниження. Але найцікавіше тут – це роль Дарини. Вона погодилася, вона готова віддати все, щоб захистити сина. Але чи буде в неї час? Чи вистачить їй хитрості, щоб затягнути час, доки хлопці не прийдуть на допомогу для неї? Її погодження – це лише початок гри, адже тепер вона має виграти час. Це її зворотний напрямок до материнського інстинкту. І ось тут, друзі, починається епічна гонка. Хлопці, Роман і Семен, шоковані безладом і кров'ю, викликають поліцію, але не чекають. Вони йдуть шукати Дарину. І до них приєднуються ті, хто готовий боротися за Дарину, не зважаючи на особисті образи. Це Ігор та Маркіян. Це один із найкрутіших моментів фіналу – об'єднання. Усі чоловіки, які так чи інакше були пов'язані з Дариною, відкладають свої чвари і об'єднуються проти спільного ворога, абсолютного зла в особі Валерія. Це доводить, що Дарина – це не просто жінка, це центр тяжіння, заради якого вони готові ризикувати життям. Ігор, який був роздратований Марією, нарешті отримує шанс боротися до кінця. Роман отримує шанс довести, що він гідний відповідальності. Це буде шалений, напружений фінал, де кожен має зіграти свою роль. Фінал історії буде дуже емоційним і має дати відповіді на всі наші болючі питання. Чи врятують хлопці Дарину? І чи встигнуть вони до того, як вона виконає умови Валерія? Чи згадає Роман своє минуле? Чи потрібні ці спогади, якщо він нарешті навчився бути відповідальним без них? Чи відповість за свої вчинки Марія? Я впевнена, що так. Її пістолетна істерика не пройде безслідно. І, звичайно, чи будуть Роман з Дариною знову разом? Чи не переламала їхня історія вже занадто багато, щоб це було можливо? Я ставлю на те, що рятівна операція буде успішною, а Марія отримає гідне покарання. А щодо Романа і Дарини, я думаю, компроміс, про який говорив Семен, можливий лише після того, як буде знешкоджений Валерій.
Це буде фінал, який вимагає нашої присутності перед екранами. Що ви думаєте, шановні глядачі? Хто, на вашу думку, зробив вирішальний крок? Хто першим знайде Дарину? Напишіть свої гарячі прогнози у коментарях. До зустрічі! Бережіть себе!